З вами у студії Тетяна Чіпко і це підсумковий випуск новин від Fastiv.TV. 16 листопада в Україні відзначали День працівника радіо, телебачення і зв'язку. Я вітаю своїх колег і починаю випуск новин. На площі біля міського палацу культури фастівчани відстоювали своє місто. А все тому, що Фастів може залишитися без повноцінного відділу поліції. Детальніше у нашому сюжеті. Фастів не село. З такими гаслами фастівчани вийшли на площу біля міського палацу культури. А все через те, що у міста хочуть забрати відділ поліції.
Считаю недоцільним, що це так. Убрали, значить, міліцію, і зараз населення буде бідувати в цьому плані.
С Фастова сделали не то поселок, не то городок, никто не знаем. Милицию забрали, инспекцию забрали, городскую и эту милицию железнодорожного транспорта, МРЕО забрали.
Хватить Фастова вже робити якийсь хутір. Ми є місто. Місто з великими історичними традиціями, козацькими традиціями, з тими традиціями, якими гордиться наш народ. І ми не дозволимо, щоб місто перетворили в хутір.
Сьогодні зібралося громадське віче під егідою місту Фастову повноцінний поліцейський відділ, відділ поліції. Тому що реорганізація йде, але з міського відділу першої категорії створюється відділення, яке буде підпорядковуватися Васильковському відділу поліції. Фастівський відділ не буде існувати, а буде існувати відділення. Тому територіальна громада категорично проти такої реорганізації. Місту Фастову Фастівський повноцінний відділ поліції.
Днями депутати Фастівської міської ради написали звернення з цього приводу до міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова, але відповідь поки не отримали. На громадському віче по збереженню повноцінного відділу поліції в місті було чимало небайдужих фастівчан, які висловлювали свою громадянську позицію.
Так що ми повинні, громада, самі стати і відстоять. Та влада прохлопала депутати, а тепер ще не знаємо, бо ми ще не бачили їх, які вони в ділі вже. Слава Україні!
Перше, вас обманюють про те, що вас забирають в міліцію. Це брехня.
Міліція буде даже збільшена за штатом.
Начальнику головного управління Національної поліції у Київській області Вадиму Трояну після декількох спроб виступити перед громадою все ж таки вдалося пояснити фастівчанам, у чому полягає суть реформи МВС. Планується реорганізація районних та міських управлінь в області, створення так званих кущів за рахунок об'єднання окремих управлінь. В Київській області буде тепер 12 кущів, не 28, а 12 базових органів. Водночас він уточнив, що в райцентрах представництва поліції залишатимуться. За словами Вадима Трояна, у Фастові буде районний підвідділ, в якому не буде адміністративного корпусу і не буде завантаження маси керівників. Натомість буде збільшено кількість патрульних.
Їх роботу треба направити до людей на вулиці, повернути довіру вулиці до людини в формі. А вони сидять в кабінетах і ховаються від вас. От що я хочу. І мені нема питання, як це буде називатись. Тут залишається підрозділ, двічі не можу я збільшити, бо така норма, 350 на куст. Але я на 20-30 патрульних добавлю. Я дільничих з лютого місяця вам наберу, нових наберу. Я навчуся там і їх навчу, і їх заставлю, і тепер вони вже будуть інспекторами працювати для людей. От що я хочу з вами.
Натомість фастівчани збирають підписи по збереженню повноцінного відділу поліції в місті Фастів та обурюються, чому з Фастова у Васильків чи у Макарів, а не навпаки. Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Фастів ТВ. Ми знову порушили проблемне питання недобудову в Фастові. Що чекає на покинуті споруди шкіл міста, дізнавався Володимир Степасюк.
Проблеми у Фастові не стоять на місці, адже, окрім інших нагальних питань міста, існує проблема недобудованих приміщень. А саме мова йде про загальноосвітню школу номер 5, номер 12 та Фастівську школу народної майстерності. Ми вирішили дізнатись у керівників навчальних закладів, в чому полягає причина припинення будівельних робіт.
Закінчилися кошти, фінансування відсутнє, і на сьогоднішній день ми маємо просто закинуту нову будову. І вона поступово перетворилася в довгобуд. Будівельна організація, покидаючи роботу, не подбали про те, що буде після них. Тобто новобудова просто-напросто закинута. Вона залишена в такому стані, в якому вона була.
Через те, що у нових спорудах після призупинення будівництва не було створено консерваційного захисту від погодних умов та вандалізму, будови почали пошкоджуватись, приваблювати безпритульних осіб і наповнюватись сміттям.
Старе приміщення не відповідає вже санітарно-гігієнічним нормам сучасної школи. І тому 15 років вже як директор працюю над тим, щоб було побудовано нове приміщення Фастівської школи народної майстерності. Зараз, на жаль, вона от в такому стані. У 2012 році Обіцяли нам здати під ключ це приміщення. Тепер уже 15-й рік.
Приміщення шкіл знаходяться у поганому стані і майже не підлягають ремонту, а це означає, що вчителі та учні ризикують опинитись просто неба через руйнацію старих будівель. Проблема являється дуже гострою і не раз підіймалась на засіданнях міськради, але так і лишається відкритою через бездіяльність фастівської влади.
І знову у Фастові фотосушка. Громадська організація «Зростаюче майбутнє» вже вдруге проводить такий захід. Цього разу він відбувся у міському палаці культури. Як це було, дізнавалася журналістка нашого каналу Олеся Волкова.
Ви любите фотографувати? І ви бажаєте, щоб ваші фотографії радували око в чиїсь приватній колекції, і ви готові безкоштовно їх комусь віддати? Тож ласкаво просимо на фотосушку! Першу фотосушку провели студенти в парку КПІ. Захід швидко здобув популярність, і фотографії майже миттєво знаходили нових власників. Нещодавно фотосушку провели у Фастові.
Ми давно знайомі з цими виставками, які проходять в Києві, і вирішили щось подібне зробити в Фастові.
На відміну від КПІшної сушки, у Фастові кожен мав змогу познайомитись із роботами місцевих майстрів, скуштувати чаю з бубликами, придбати солодощі та прикраси ручної роботи, а також насолодитись прекрасною грою на волинці.
Надихають люди, надихає природа, з різних джерел береться натхнення, а найбільше надихає краса дівчат.
Я також вирішила долучитись до фотосушки і принесла свою роботу. Натомість і собі візьму фотографію на згадку. Олеся Волкова, Тетяна Чіпко, Фастів.TV.
Команда Fastiv.TV знову відчула магічну атмосферу Карпат, цього разу на фестивалі молодого вина.
Потяг, тепле купе і веселий вечір з друзями під стукіт колес. Що може бути краще? Та, звісно ж, тільки подорож на фестиваль молодого вина з екскурсією на мотодрезині по Боржавській вузькоколійці. Адже саме цей святковий захід на Закарпатті вкотре привернув увагу знімальної групи Фастів.TV. На нас чекали різноманітні ансамблі екзотичних і традиційних страв угорської та української кухні, моря найрізноманітніших видів печива та цукерок, нескінченна кількість видів трав'яного чаю і, звісно ж, привітні жителі міст Мукачево та Берегово.
Раз у році це День Святого Мартіна. В тому році участвували і поза той рік.
Людям нравиться, ходять, їдять. Ну, зараз ще зранку просто ще люди сплять, а зараз піде двіжняк.
Але ж який фестиваль вина буває без дегустації? І не абиякої, а дегустації молодих вин у найвідомішого винороба Закарпаття Івана Івановича Урсти, де ми дізнались багато нових фактів стосовно виноробства.
Мій чоловік так каже, знаєте, щоб робити вино, треба спочатку виноград виростити. Страшно сердиться, хто не має винограду, а робить вино. Що він його робить? Колись, коли починалося це фестиваль у Мукачеві, був це перший раз, то там їх було всього 5 чоловік виноробів і виноградарів.
Абсолютний позитив і запаморочливе свято гастрономічних задоволень, екстремальна, але абсолютно вражаюча поїздка на дрезині та магічна атмосфера Карпат створили прекрасний тандем радісних емоцій і запам'ятаються нам на все життя. Володимир Степасюк, Фастів.TV.
Для вас у студії працювала Тетяна Чіпко. Зустрінемось на наступному тижні.